Усім привіт, з вами Iks, і сьогодні я буду грати в LuckyWars на лаунчері Crystalix. Да, у нас давненько не було самого Crystalix. Та бо... Куда? Хто? Тихо, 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 куда? Давно не було LuckyWars, хотів сказати, але в мене вже зламали всі LuckyBlock, що в мене були. Лови за це, мужик. Заслужив. Промазав. Та блін, ну на динаміт. Мімо. Поп... Частково попав. Тоже част... Ти ж. Там, ні, мужики, ну двоє на одного це вже якось не попа... Пацанське. Яка він тварь. Ах, да.
Да-да.
От у нас вже починається друга гра. Зразу вдіваємо броньку, беремо меч в зуби, в руки. Ну, кому що, то квадробер, тому в зуби. <clears throat> Та куди? <laughs> За що? Свінозомбі, уйди. А, він, він чи що? Скільки тут шанс? шість відсотків. Також ще який заспавнить дві ш... Боже. Цей мужик, він слабий на голову. Він... Та боже, вони всі ламають мої LuckyBlock. Ев, а мені чим грати? На! Заслужив. Ну блін, в мене немає тепер нічого буквально. Ну це капець. Та який газ? Заберись. Боже, мені здається, тут більший шанс, ніж шість відсотків. Ех. Все, есть, есть, есть. Так, живем, живем, поки що все нормально. Так, яблуко, яблуко є. Е, о, нормально. Це мені не треба. У мене тут не доволі непогані, кстати, штани. Пустимо в них таку от віхер, е, вітер. Коротше, щось таке вот. Хз, хай летить. Воно мені нічим в цій грі не поможе. А ось це вже поможе. Оце ж. Ух ти що, оп, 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 диви, диви, манси, манси, оп, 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 оп. <laughs> Ем, блін, домансилися, я поняв. Дякую. Ну, справа була хороша. Справа була хороша. Коротше, ну його в баню, його лук. Знаєте, я його так ото відкинув від себе весь час відкинув. Блін, та ні, ну ти. Ти повинен померти. В цій бійці. Я ж тебе виграти маю, алло. А ну, успокойся. Оп, він зірвався, він зірвався. Ну не від мене, від того челіка. А той челік зірвав його шмотки. Та він спеціально кинув цей динаміт останній. Ну блін. Міг би не кид... Та це капець.
Оп-оп. Що? А, а чого його, кстати, цей вот? Він же ж війшов в паутину, хіба ні? Ем, окей. Що в мене паутина кінчилася? Та йди в баню! Так, починається у нас третя гра. Давайте бігом такого вдінем, вдінем. Кинемо в нього такого от візера, ну, щоб він не розслаблявся. Ну а що? На мене ж кидають, то я теж так буду. Пішов звідси. Так, заговор. Боже. Ну це буде краще шляпа. Добре. Чудово. Чуть не впав, кстати. Кролик убійця. Я тебе скинути маю. А, ну, ну. Вийшла крольчать. Як я вспів відпригнути від нього, ну це взагалі. Ото й ото мов, правда? Правда. Хоп, навчився. Яблуко, яблуко хаваємо. У мене просто заговор огня, це, ну, вообще не меч, по суті, фігня якась. Хаваємо яблуко, і, кстати, він майже, ну, всьо, ми його вбили. Кстати, ендери ці от мені допомогли в цій битві все ж таки. Так, що в мене погане? У мене погані штани, але в нього, бачу, нічим не краще, в нього взагалі. Ну, хіба оце чуть краще. Ну, шляпа хай буде. В принципі, непогано. У нього меч удача один, у мене... Боже. Два генія. Попалося отак. Ай! Ні, ну. Помрити. Вау, бабах. Ну я в цьому вот. Тут мене взагалі закрили, щоб я потонув, бачу. А я воду випив. Я випив воду, я... Ото я потужний. Що? Пішов звідси. Ні! Так, у нас розпочинається вже четверта гра. Да, не везе нам поки що, але я думаю, що ця гра буде такою самою. Боже, це біліберда якась. Тут береться поближче, це давайте відкладемо це сюди, сюди, сюди. Відро води поки мені, ну, не потрібне, да, відкладемо його теж на бік і... До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Сніжок строитель. Найс. Шо? Яким боком чешуйниця вилізла? А, поняв яким. Хтось стріляється. Динамітом. Стрілятися не можна динамітом. Боже, як я вчасно схавав яблуко, це капець. Я тільки що міг просто померти, ну. Ей, ей, куди? Та... Та відстаньте ви від мене, відстань, ну, активуйся. У нас розпочинається вже п'ята гра. Ой, тут з мечом, кстати, дуже повезло, по бронці непогано, непогано. По моїх сусідах це взагалі капець. Хтось уже здох. Челік бомбить. Ух ти чо, яка тварь. Та на тоді фаєрболи тобі. А що думав? Або, якщо він так, то я з ним так.
Давай. Оп. Ай, вода поки розлється, ще сто років пройде. Так, у нас розпочинається вже шоста гра, і знов ця карта, вона мене... Мені вона вже не подобається. Я вже поняв, що це не моя карта, на ній навіть грати не треба. Вона зразу хоч падати. Боже. Та ну, <laughs> всі LuckyBlock мужик зламав. Ну ти мазохіст. Оля, наш. Пішов звідси. Замахав мене. От, ото за зламані LuckyBlock. Це краще східний. Так. Просто блок ліст. Та ні, ну. Коротше, ламаю ці ще два LuckyBlock і... Так. Ага, знав. І ласт... Левітація. Так, полетіли, ми летимо. Пуп-пуп-пуп. Так, це що таке? Це сніжок-строитель. О, кстати, імба. Імба. А це що таке? Це сніжок чешуйниця? Він так виглядає дивно тепер. О, все, ми перемогли. Мені випав мертвий куст. А в нього віддача де бабах від ікса. Nice. Та ну, <laughs> скільки можна? Досить наді мною цих іздівательств. Отдача, острота, острота, отдача. А, отдача заговор. Та наша мені отдача заговор, у мене є острота. Так, зараз це все зірветься. Ти диви. Пяу. Все, він полетів. Але він живий. Я, я зробив вам бандіровку. Ага, блоки в мене є. То ми виліземо. Ще лишається четверо чоловік, кстати. Хм. Та боже, я його просто викинути хочу. Нащо мені його вбивати? Все, пока. Живе. Дивіться, живий. Був. А ні, ще живий. Та ти заманав мене вже. Ну давай, іди сюди, до мене, до мене, до мене. Я йому не дав спити. <laughs> Ну давай ще раз, давай. Я не проти своє ще раз позмагатись. Ну він не оцінив, я так бачу. Я просто їх такою відкидати буду, та й все. Ще один. Іди сюди, ну що ти, злазь, алло.
Вони не можуть мене виграти. В мене, звісно ж, віддача десять. Скинув, найс. Ще двоє. А, лівітація мені випала. Лівітація не дуже. Е, оп, вспів. Такс. О, я один на один лишився. З... Там челік, там? Ну, йди сюди. На тобі чешуйок. Хавайте його. Ну, давай, дохни. Ну, вилазь, вилазь. Ну. А, о, попав. Там динаміт в нього, біля нього динаміт, біля нього динаміт. Добре. Добре, йди сюди. Пш. І. Вижив. Вижив. Шупень. Пока. Найс. Найс. Так, ну давайте ще одну гру зіграємо. В принципі, можна. Так, це сюди, сюди, це ближче сюди. Ні, ну ні, ну. М-м, вода. Є відро води, є відро води. Випили воду. П'ю вітрами прям. Вообще машина. Таку роблю, да. І мостострой... Мостостроитель. Не зламав, кстати, LuckyBlock. Ай, ай. Па, от ти зараза, чого ти заспавнилась тільки? А він тікати від мене ще буде? Ти що? Ти чо, офігель? Пішов. Так. Тут нормально ця от попалась і попався динаміт. Прям поближче. Бачу там ПВП, давайте динаміта туди закидаємо їм. Не знаю, як-небудь їх накидав туди, ну. Їм бачу і так сподобалося. Кстати, що в мене на мечі удача три. А от дали би мені мертвий куст, удача десять. У-у-у. Ти дивіться, який він живучий. А, він розбився. Він розбився. Опа. Що тут челік творить? Ну він є, він живий, точно знаю, у нього меч краще був. Так, по бронзі в нього краще. Це викинути, викинути, штани викинути. Ода... Острота, удача, фігня. І оце. Ух ти то, ух ти даєш. Ну подумай, що в тебе все вкрав. Оп. А що? А чо? А чо з цим? О! Ну, а на цьому я буду закінчувати. Ви не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, нажимати на дзвіночок. З вами був я Iks. Всім всім пока!